Більше будемо говорити про статус учасника бойових дій, про ті зміни, які з'явилися після вже першого грудня. Я нагадаю, що з першого грудня цього року розпочне, розпочинають роботи комісії з питань розгляду матеріалів про визначення власне цього статусу учасника бойових дій. Ну і більше ми про це поговоримо з речником Міністерства оборони України Олександр Мотузяник. З нами вже є на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, пане Олександре. Власне, перше наше запитання – це різниця, що змінилося після першого грудня дві тисячі двадцять першого року, тому що розуміємо, що учасник бойових дій, цей статус, він діє з дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, я хочу наголосити нашим глядачам, що з дві тисячі чотирнадцятого року ми відчуваємо агресію Росії. Не в дві тисячі двадцять другому розпочалася війна України та Росії, а в дві тисячі чотирнадцятому. Тож, пане Олександре, чим відрізняється, які зміни, власне, першого грудня?
Ну, передусім, у нас додалися категорії, починаючи, як ми всі знаємо, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія здійснила широкомасштабну збройну агресію проти України. Відтак виникла необхідність <clears throat> внести відповідні зміни в нормативно-правові акти щодо надання особам, які брали участь у захисті України від агресії, статусу учасника бойових дій. Я хочу зазначити, у нас є закон про статус ветеранів <clears throat> війни і гарантії соціального захисту. Там сказано, що учасниками бойових дій визнаються військовослужбовці, резервісти, військовозобов'язані Збройних сил за участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Порядок надання статусу учасника бойових дій визначений в відповідній постанові номер чотириста дванадцять. В неї також було внесено зміни, тому що ми знаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року цього статусу набували наші військовослужбовці, які брали участь в антитерористичній операції. У дві тисячі вісімнадцятому році у нас розпочалася операція Об'єднаних сил як продовження антитерористичної операції. Також цей порядок був дещо змінений. І вже в цьому році також Міністерство оборони ініціювало відповідні зміни і до законодавства, і до постанови, аби упорядкувати цю роботу.
Ну, якщо говорити про більш фізичні зміни, чи зараз змінився якийсь пакет документів, який треба зібрати, та що це змінило для самих учасників бойових дій?
Ну, власне, порядок, він, в принципі, залишився незмінним. Він наразі дуже простий. Військова частина готує пакет документів і передає до відповідної комісії в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі або у видах Збройних сил України. На сьогоднішній день таких комісій взагалі в системі Міноборони створено двадцять одну, вісімнадцять вже розпочинають цю роботу.
В кожному е, такому виді є своя комісія. Це робиться для того, аби максимально пришвидшити цей процес, аби вона була не одна на всю систему, а були відповідні в сухопутних військах, повітряних силах і військово-морських силах. Є своя комісія, яка колегіально розглядає цей пакет документів і приймає рішення. <clears throat> Перелік доволі він, ну, невеликий. Передусім це рапорт військовослужбовця, заява і документи від військової частини, їх готують і підписують командири, це, власне, їх обов'язок. В цих документах це передусім довідка від військової частини, що військовослужбовець брав участь у бойових діях або там самостійно, безпосередньо, або в складі відповідного підрозділу. Єдине, в цій довідці обов'язково має бути посилання щонайменше на один із наступних документів. Це витяг, наприклад, з журналу бойових дій, або це має бути витяг з бойового донесення, і або ж, якщо військовослужбовець дістав поранення чи каліцтво, сюди додаються матеріали службового розслідування за, за цим, власне, фактом. Ну, я хочу сказати, що до цього пакету документів також можуть додаватися інші супутні документи, які тим чи іншим чином можуть підтвердити те, що військовослужбовець має законне право набути цього статусу.
Пане Олександре, військовослужбовець – це таке дуже загальне поняття. Давайте розмежуємо його. Зокрема, якщо ми говоримо про добровольців, про тероборону і про іноземний легіон, чи мають вони теж право і можливість отримати учасника бойових дій в Україні?
Зараз ми повністю говоримо про військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів, добровольців сил територіальної оборони, які в складі Збройних сил України брали участь у заходах з відбиття і стримування ворожої збройної агресії. На місці вже в кожному індивідуальному порядку комісія розглядає це питання, там є відповідні фахівці і, власне, приймають такі рішення. Просто треба розуміти, що зараз у нас в Україні оголошено військовий стан, у нас триває мобілізація. Збройні сили України значно збільшилися, скажімо так. Активні бойові дії зараз ведуться не лише на території Донецької і Луганської областей, як це було у дві тисячі чотирнадцятому і вплоть до початку, до двадцять четвертого лютого і в рамках операції Об'єднаних сил. Сьогодні у нас на дуже великій частині, скажімо так, України тривають активні бойові дії. Там безпосередні бойові дії – це загальна протяжність більше тисячі кілометрів, а загалом більше двох з половиною тисяч – це лінія безпосереднього зіткнення. Тому, власне, ця категорія осіб, які мають право на статус учасника бойових дій, вона значно розширилася, як ви розумієте.
Пане Олександре, враховуючи і збільшення кількості людей, які можуть претендувати на цей статус, ви говорили про те, що зараз іде робота по збільшенню кількості цих комісій. Скільки може по часу займати оформлення та від моменту збору документів до моменту рішення вже комісії про надання чи не надання статусу учасника бойових дій? Чи це десь прописано і регламентовано?
Ну, дивіться, скільки військова частина має збирати документи, це не прописано. Максимально швидко, скажімо так, вони повинні у, у разі готовності зібрати пакет документів, чи на одного військовослужбовця, ну, звичайно, це робиться на групу військовослужбовців, по готовності документів вони надсилаються. Єдине є е, часовий проміжок для, для роботи кожної з цих комісій, про яку я говорив. Е, з часу, з моменту отримання цього пакету документів, комісія має їх розглянути і прийняти відповідне рішення впродовж тридцяти днів, тобто впродовж одного місяця.
Угу.
Ну, звичайно, якщо цей пакет може бути неповним, то тоді, можливо, комісія може їх повернути до військової частини для оновлення або уточнення певних моментів. Але я сподіваюся, що в абсолютній більшості випадків ця робота буде робитися максимально швидко і оперативно. Єдине, що ми розуміємо, який може зараз бути наплив таких документів. Тому е, максимально швидко ці комісії, комісії повинні працювати. Це, ще раз хочу сказати, це процес, він постійно удосконалюється. Станом на сьогодні Генеральний штаб вже майже закінчив розробку додаткових методичних рекомендацій для цих комісій. Для того вони або вони працювали максимально швидко, якісно і виносили ці рішення.
А в яких випадках можуть відмовити і, можливо, вже, ну, вже згадував Віталік, що цей статус надається з чотирнадцятого року, можливо, за цей період або от з першого грудня є вже інформація, скільком відсоткам відмовили такі в наданні цього статусу?
Передусім, такий статус надається не з дві тисячі чотирнадцятого року. Він надається фактично з часу отримання України незалежності. Ще з дев'яносто третього року у нас є закон, він постійно змінюється. Просто активна ця робота пішла саме з дві тисячі чотирнадцятого року, коли е, у нас була антитерористична операція, а згодом операція Об'єднаних сил. І це абсолютно більшість наших людей, наших військовослужбовців, громадян, які набули цього статусу, звичайно, це саме після дві тисячі чотирнадцятого року. У мене є дані про, про те, що це більше трьохсот двадцяти тисяч людей. Стосовно того, в яких випадках комісія може відмовити, ну, безумовно, це якщо неповний перелік документів, або якщо якісь відомості відсутні, або Можливо, навіть якщо, наприклад, комісія може розглянути ці документи і виявити, наприклад, якісь, можливо, неправдиві відомості і таке інше. В цьому випадку комісія для уточнення відомостей, які подані в цьому пакеті документів, має відправити їх назад до військової частини максимально швидко, аби військова частина усунула всі недоліки і, власне, повторно надіслали документи.
Пане Олександре, маючи можливість спілкуватися з вами в ефірі, не можемо поставити цього запитання, тому що насправді сьогодні дві новини, зокрема від міністра оборони України пана Резнікова і від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, прозвучало те, що Росія може розпочати нову хвилю наступу війни проти України. І, зокрема, ми говоримо про місяць лютий. Чи це дані розвідки, чи це все-таки якийсь певний аналіз, тому що неодноразово ми спілкуємося у нашому ефірі з військовими експертами, і вони, власне, кажуть, що довіряти лише офіційним джерелам інформації. Ось саме ви є цим офіційним джерелом інформації, тож хочемо дізнатися трішки більше про це.
Ну, я ще раз підтверджу ваші слова. Безумовно, усі українські громадяни, які з увагою слідкують за тими подіями, які сьогодні розгортаються в Україні, про бойові дії, про загалом ситуацію, безумовно, вони повинні довіряти виключно офіційним джерелам. І саме перше і основне офіційне джерело, яке коментує введення бойових дій, це Генеральний штаб Збройних сил України. Найбільш перший, хто може повідомляти про таку інформацію, це президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України і міністр оборони України. Я, безумовно, не можу робити жодних припущень або жодних, знаєте, таких прогнозів на те, чого можна найближчим часом очікувати від Росії. Єдине, що можу сказати, що ця країна абсолютно непередбачувана. Ми знаємо, що вони, ну, принаймні зараз у нас немає такої інформації, що вони збираються зупинятися, тому що там російська пропаганда активно підігріває настрої в російському суспільству. Суспільстві. Вони там ще вже настільки, знаєте, зомбовані, що їм потрібні тільки виключно перемоги, тому що вони поразку не можуть прийняти в жодному, в жодному чині, чи в жодному випадку вони не можуть поразку прийняти як таку. Тому вони постійно в певних зараз найбільш гарячих точках, вони постійно женуть туди особовий склад, женуть під кулі, під наші, під нашу артилерію, вони гинуть там десятками, навіть сотнями, але аби взяти якийсь, якийсь населений пункт, якесь село, а потім з цього зробити максимально, роздути це через російську пропаганду і зробити з цього хоч яку-небудь перемогу, або або продати її російському суспільству. Розумієте? Тому чи буде наступ, чи не буде, в принципі, Про це, ще раз хочу сказати, може говорити тільки Генеральний штаб і знову ж таки в рамках відкритої інформації. Треба розуміти, це оперативне мистецтво. Ворог також слідкує за тими меседжами, які подаються українськими і посадовцями, і військовослужбовцями, і так званими експертами, і таке інше. Тому треба дуже виважено подавати цю інформацію. Але я хочу сказати, Збройні сили України готові до будь-якого розвитку ситуації.
Дякуємо вам, пан.
Повірте, Генеральний штаб розробляє всі можливі, враховує всі можливі ризики і розробляє алгоритми на різні, абсолютно на різні ситуації, які можуть виникнути, в тому числі відновлення масового наступу з боку Російської Федерації чи по всій лінії фронту, чи на певних окремих ділянках. Тобто Генеральний штаб все це проробляє. Військовослужбовці на місцях спільно, спільно з іншими силами безпеки і оборони України готові гідно зустріти ворога.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Мотузяник, речник Міністерства оборони України, полковник Збройних сил України, був у нас на зв'язку.